Пане Бучин, до вас запитання. От бачите, ми зараз цього тижня українське суспільство обговорює там з одного боку взагалі потребу і наявність цього руского міра в українському інформаційному просторі. Розуміємо, що зараз згадуємо ці дебати Портнікова та Латиніни. Водночас ми говоримо про темники, які існують для українських журналістів. Хай це буде і лише на прикладі одного інформаційного агентства «Укрінформ». Але я чомусь в тих темниках, якщо вони правдиві, те, що з'явилося на «Українській правді», я не прочитав про російських лібералів, з якими можна спілкуватися або не можна спілкуватися, які наративи можна або не можна. Ми почули про українських, прочитали про українських військовослужбовців, простих громадян. От вам не здається, що ми десь тут той вектор зовсім в іншу сторону викручуємо, коли в нас є ворог, навіть в особі ліберальних журналістів, які слухають, на жаль, пів України, а ми кажемо, що давайте не будемо спілкуватися з мешканцями Дніпропетровщини, в яких нема води. Ну, такий приклад.
Я цілком з вами погоджуюся. Дійсно, ми зараз, мені здається, що все суспільство без виключення і особливо медійники мають працювати над тим, щоби доносити інформацію, яка, по-перше, буде правдива, яка не буде елементом е, там, порушення свободи слова чи елементом порушення демократії, яка не буде ставити під сумнів наш статус і наше прагнення побудувати демократичну і правову державу, а з другого боку буде, е, скажімо, сприяти нашій перемозі. Я хочу в цьому контексті, власне, десь відзначити абсолютно правильний вектор, який Микола Леонідович сказав, це те, що дуже ключовим питанням є питання відповідальності за те, щоб як умова того, що такі речі не будуть повторюватися. Є відома істина, що непокаране зло повертається злішим або повертається mm-hmm. сильнішим. Тому, відповідно, якщо ніхто за це не понесе відповідальності, то зрозуміло, що це буде надихати або, як мінімум, не буде відлякувати інших, такі речі повторювати або, навпаки, їх робити більш жорсткими. Тому це архіважливо. І от в мене, чесно скажу, є сумніви, якщо ми говоримо про те, що це є державна структура, що все пройде так гладко, як, ну, принаймні зараз в ефірі нам сказали, і пан Микита Потураєв про те, що він такої позиції, але чомусь мені здається, що на практиці буде трошки складніше. Наголошу ще раз на тому, що ми дійсно всі маємо зараз працювати на нашу перемогу, але при тому, ну тобто ми маємо працювати і в пріоритеті має бути безпека, але ми при тому не маємо робити це в шкоду свободі слова, в шкоду демократії. Тому що ми розуміємо, і ситуація, яка зараз існує, вона дуже чітко показує, наскільки ми залежні від наших міжнародних партнерів, наскільки наше виживання як держави зараз залежить від того, чи дійсно ми будемо демонструвати те, що ми прагнемо і є частиною цього західного цивілізованого світу. І ще один момент, на який би я хотів звернути увагу у контексті того питання, яке ви задавали стосовно подій на півночі Харківщини і того, що Росія продовжує підсилювати свої воєнізовані угрупування. Так, це проблема, але я тут бачу і інше. Я тут бачу іншу сторону. На мою думку, те, що Росія починає стягувати резерви, свідчить про те, що на півночі Харківщини в Росії не все пішло так, як вона хотіла. Ми теж, ну, принаймні, опосередковано знаємо, що Росія прагнула там вже на той час бойових дій захопити як мінімум весь Вовчанськ і вже мати можливість обстрілювати безпосередньо ствольною артилерією сам Харків. Вона цього не досягнула. Ми розуміємо, що Росія ці резерви спалює. На війні є просте правило, що хто швидше спалить і використає резерви, цей більше має шансів програти. Тому е, я розумію, що все-таки в Росії не все йде так, як потрібно, а те, що ті резерви вона кудись буде кидати, це було, і це очевидно. І якщо вона їх кидає там, де в неї є проблеми, очевидно, вона не зможе їх кинути в якомусь іншому напрямку. Тому, в принципі, десь, ну, скажімо так, дві такі речі. З одного боку, ми не маємо розслаблятися і маємо, скажімо, готуватись до того, що буде важко на півночі Харківщини, і, можливо, Росія відкриє ще інші фронти. А з другого боку, ми маємо розуміти, що зараз в умовах, коли в Росії ініціатива, на жаль, на полі бою, наш шанс в тому, щоб максимально, скажімо, фізично знищити ворога, і в цьому буде шанс на нашу майбутню перемогу. Якщо відповідати на ваше питання про те, якою будуть, якими будуть подальші дії наших міжнародних партнерів, ну, сама логіка речей, подій, процесів говорить про те, що, очевидно, не мало би бути якогось відкату назад. Тобто ми з дві тисячі двадцять другого року спостерігаємо, що наші міжнародні партнери стають, скажімо так, дедалі більш, можливо, сміливішими, рішучими, послідовнішими в тому плані, щоб нам допомагати. Але, на жаль, проблема в тому, що вони це роблять, як на мене, занадто повільно. Погоджуюся з паном Андрієм в тому плані, що дуже часто ті рішення, якщо б вони були там на півроку чи рік швидше, давали б в рази кращий ефект. А американська затримка на півроку фінансування – це була взагалі катастрофа. Але, ну, логіка речей говорить про те, що все-таки е, рішення про те, щоб, наприклад, там надавати удари західною зброєю по російських територіях, вона буде розширюватися, напевно, буде розширюватися і е, номенклатура об'єктів, по яких можна буде бити, і, напевно, дальність, по яких можна буде завдавати ударів. Тобто ці речі будуть. Бажано, щоб вони були пошвидше. Е, ну, бо тому що інакше не буде тої логіки. Мені здається, що західний світ все-таки почав нарешті розуміти е, справжню суть цієї війни, її геополітичний характер, е, справжній намір Російської Федерації, яка у випадку готовності і можливостей не буде зупинятися на Україні. І, відповідно, ці речі заставляють все-таки, ну, десь прокидатися Європу і Америку, і Захід, і певною мірою діяти. Е, Є, є й певні загрози, які, власне, можуть десь цю тенденцію зламати. Ну, по-перше, це є вибори в Америці. Через менше ніж півроку ми будемо мати вибори, трошки більше ніж через півроку ми будемо мати, можливо, потенційну зміну влади. І, в принципі, від дій американської адміністрації буде дуже значною мірою залежати, як будуть себе поводити наші міжнародні партнери і яким, власне, буде перебіг російсько-української війни і взагалі доля України, Росії і тому подібне. Це перша загроза. Друге, ми маємо низку виборів в наших європейських країнах. Вони так само будуть тією чи іншою мірою впливати на хід подій, на рівень нашої підтримки. Ну, єдине, що якихось таких потенційно великих загроз, загроз я не бачу. Ну, є єдине, що потенційно там зміна влади в Великобританії, але десь так само, ну, там аналіз ситуації показує, що якоїсь кардинальної зміни британської політики стосовно України не мало би відбутися. Е, і ще один момент, на який би я хотів звернути увагу. Мій колега говорив про те, що Росія ніколи не застосує ядерну зброю. Ну, ви знаєте, я би, я погоджуюся, що ймовірність є, ну, доволі низькою, але все-таки говорити, що вона є нульовою, я би не став. Простої причини, ну, тобто від того, чи Росія буде і чи є шанс, що вона застосує ядерну зброю, ну, воно буде залежати від кількох чинників. По-перше, воно буде залежати від того, наскільки будуть готовими і в практичній площині будуть наші міжнародні партнери цьому протидіяти. Тобто є дуже просте правило. Якщо Росія буде впевнена, що за ядерний удар вона не понесе відповідальність або, скажімо, міра покарання її за цей удар буде допустимою, вона цей ядерний удар нанесе. Можете навіть ні на секунду не сумніватися. Ми вже знаємо, ж, скажімо, є там, ну, інформація така, ну, більш-менш достовірна про те, що якщо б, наприклад, не ті самі ж рішуча позиція вже екс-прем'єр-міністра Великобританії Джонсона, який колись пригрозив відповіддю Путіну за ядерний удар, то, можливо, ну, тобто є дані про те, що Росія була реально готова ядерну зброю застосовувати. Якщо вона буде бачити слабкість, якщо вона буде бачити, що, наприклад, потенційно змінена влада в Америці не буде на такі речі реагувати, вона буде готова, тобто шанси на те, що вона буде, ну, принаймні тактичну ядерну зброю застосовувати, будуть зростати. Другий чинник, ми маємо так само розуміти, що Росія, поки вона має ініціативу на полі бою, вона не буде готова ядерну зброю використовувати. Але якщо вона почне програвати, шанси на це будуть зростати. Є проста українська приказка, істина. Поранений звір є в рази більш небезпечний, ніж непоранений. Якщо Росія і Путін будуть бачити, що вони програють війну, що це може призвести до краху режиму, до смерті того ж самого російського диктатора, до розпаду радян... до, до, до розпаду Росії, то звичайно, що ці речі будуть збільшувати шанси і ймовірність того, що Росія там, ну, вже Коли їй не буде нічого втрачати, буде готова цю ядерну зброю застосувати. Тобто ми маємо бути до цього готові, нам не треба цього боятися, але знову ж таки, якщо світ буде рішуче протидіяти і контролювати ці речі, то звичайно, що і російська влада, і Росія не, ну, буде менше шансів, що буде ризику, ну, ризикне ці речі зробити. Але обережними треба бути, готуватись до цього так само треба.